Наталя Миколаївна, ми будемо говорити, яку операцію зробили, чи ні?
Будемо, будемо, чому ні?
Ми виконали лапароскопічну гістеректомію з матковими трубами, забрали матку, уражену міоматозними вузлами. У вас були скарги, ви відчували проблеми?
Таких, ну, сильно не було таких скарг, але вже останнім часом цього літа вже так трошки вже були такі болі, знаєте, внизу живота вже так Натискало, так.
Уже з'явились болі. А виділення щось були, якісь проблеми?
І були місячні такі дуже обільні з такими великими згустками.
Рясні. Це вже маткові кровотечі були.
Так.
І скажіть, ви з Закарпаття?
Закарпаття, наша рідна.
І ви про нас давно вже чули, так?
Я про вас ні, я про вас чула минулого року. Якось так випадково почула десь в інтернеті, а потім я почала вже дивитися вашу сторінку. До вас приїхала перший раз, а якби вас знала вже все життя, вже все про вас знала.
А це дуже важливо, бо людина приїжджає і таке, якби вже знайома була.
Ні, я думаю, так якби я Степана Степановича побачила перший раз, а зайшла в кабінет так, якби я його вже бачила 100 років і 100 років з ним знайома. Я вам дуже щиро вдячна, Степан Степанович, за вашу професійну діяльність. Ви така людина з великої букви. Таким людям дав Божечко, щоб такі люди народилися, щоб спасали других людей. Я вам щиро від всієї душі дуже-дуже сильно вдячна.
Дякуємо, дуже приємно.
За все. Всьо. Можна вас обняти трошки?
Спасибі, спасибі вам.
Хоча я не дуже молода вже, може, любите, щоб вас молодіше обнімали.
Спасибі. Ну, ми з вами однакового віку десь, так що.